У житті усе не просто так. І якщо ми навіть і чогось не знаємо, правда й істина звучатиме у когось на устах. А уже як ми прийдемо до Бога, лиш тоді її пізнаємо. А у нашому буденному житті є для нас такі важливі люди, Господом натхнені є вони, допоможуть нам завжди і всюди. Бо не хоче Бог, щоби страждали ми завжди. Він людей нам вірних вчасно посилає. Божа сила проявляється завжди в тому, хто із Господом перебуває. Боже, увійди у всі людські серця, щоб могли Тебе завжди ми прославляти. Господи, яке прекрасне це життя! Дай нам мудрості про це не забувати.